Ось такий у мене вийшов шматок тушеного м'яса, чи як правильно назвати, буженіна. Зараз я розріжу, побачимо, що всередині. Можна було б трішки, я це подумала, ще нитками стягнути, але я думаю, що все буде добре. Ось такі, дівчатка, виходять ось такі гарні кусочки. Супер. Розумієте, воно це все тушилось, воно, це м'ясо постояло гарненько. Все воно пропиталося спеціями і ще й варилось в такому вакуумі. Жарити не обов'язково. Дуже смачно. Так що рекомендую. Рулька, вона набагато дешевша, ніж звичайний кусок м'яса. Але в кого, якщо є змога купити щось краще, то, звичайно, купляйте краще. А я люблю оце таке м'ясо. Спеції кладіть, хто які забажає. Хтось любить розмарин, хтось любить перець, туди можна покласти, болгарський можна. Хто що видумає. Рекомендую, зробіть.